Ми дуже були раді безмежно, коли ми зайняли перше місце на Україну. Це навіть не віриться, тому що стільки часу, сил, енергії, роботи, терпіння ми вклали в це, в цю перемогу, що навіть не віриться. Ми дуже раді, що нам збудували цей майданчик, тому що він нам принесе дуже багато користі.
Цей майданчик буде спонукати дітей до хороших результатів, до більшої праці, бо діти дуже, дуже хотіли цього майданчика. Тепер ми зможемо займатися на цьому майданчику в будь-яку погоду, в будь-який час, адже цей майданчик має спеціальне покриття.
Дякую величезне дівчатам за характер і за перемогу. Цей спортивний майданчик, це трошки більше 5 мільйонів гривень з обласного бюджету. Такий невеличкий, це не подарунок, це те, що вони зробили своєю важкою працею і довели цілій Україні, що таке характер і дух.